Усім вітання, мої дорогенькі! А чи знали ви, що з печінки можна зробити соковитий і ніжний шашлик? Як саме, розкриємо всі секрети від правильної підготовки до ідеального маринаду. А вам загадка, чому харчова сода – кращий друг печінки? Залишайтеся до кінця, і ви точно будете вражені результатом. Теляча печінка – це справжній делікатес і на сьогодні не такий і бюджетний субпродукт. Вибравши її, важливо знати, як приготувати смачно. Зробити шашлик із печінки – хороша ідея. Беремо один кілограм телячої печінки. Шматок такий красивий та добротний. Найперше, що потрібно зробити, це знімаємо плівку. Зробивши надріз по краю, обов'язково забираємо верхній плівковий шар. Він легко відділяється. Якщо плівку не забрати, смакувати печінку буде не так приємно. Перед приготуванням печінку вимочуємо годину в молоці. Це допомагає усунути гіркоту та зробити її більш ніжнішою. Якщо молока немає, можна вимочити у звичайній воді. Молоденька теляча печінка зазвичай не має гіркоти, тому її можна готувати без вимочування, тільки потрібно ретельно промити. Також відрізаємо все зайве, протоки чи інші небажані частини. Спочатку нарізаємо печінку на довгі смужки. Обираємо печінку тільки свіжу, шматочки виходять гарні, червоно-коричневі на розрізі. Тоді і страва буде набагато смачнішою та насиченою. Зазвичай печінку ми звикли підсмажувати із цибулею в сметанковому соусі. А от приготувати шашлик – це вже дивина, а даремно, це виходить дуже смачно. Тепер перерізаємо на невеличкі шматочки, ідеальні для шашлику. Є безліч стародавніх рецептів з печінкою. Її шпигують брусочками охолодженого сала, готують печінку по-краснолуцьки з відбитим шматком жирної свинини, а потім змащують сметаною, а на печінку по-херсонськи кладуть пасеровану цибулю на салі, потім шматок загортають у вигляді ковбаски, перев'язують і панірують у борошні. Це все наші українські рецепти. Напишіть і ви в коментарях, який ваш улюблений печінковий рецепт, з чим любите смакувати цей корисний продукт. Нарізану печінку складаємо у посудину з холодною водою. Промиваємо її ще раз. Якщо були якісь кров'яні скупчення, вода їх забере. Стараємося при нарізанні зробити їх одинаковими за розміром. Вони не повинні бути дуже великими, інакше печінка погано замаринується. А також усі такі шматочки при приготуванні одночасно досягнуть потрібного ступеня готовності. Це допоможе уникнути ситуації, коли одні шматочки залишаються сирими, а інші пересмажуються. Після промивання печінки додаємо до неї пів чайної ложки соди.
Завдяки соді печінка стане м'якою, соковитою, ніжною. Вона здатна зробити пористими й повітряними не тільки випічку, а й м'ясні продукти і печінку. Додавши так хоч раз, ви переконаєтеся, що смачнішої смаженої печінки ви ще не їли. Харчова сода – це слабкий луг. Потрапляючи у м'язові волокна, вона вступає в хімічну реакцію з кислотою, яка в них міститься. Завдяки нейтралізації кислого середовища шматочки печінки стають особливо м'якими. Добре їх перемішавши, залишаємо на тридцять хвилин. Після зазначеного часу ви побачите та відчуєте, що шматочки стали пористими. Далі цю печінку ретельно промиваємо у холодній проточній воді декілька разів, щоб позбавити її соди. Не переживайте, соди не буде відчуватися зовсім. Після промивання даємо печінці декілька хвилин стекти. Тепер приправляємо, маринуємо печінку. Нарізаємо одну цибулину півкільцями, мнемо, щоб вона пустила сік. Цибуля покращує смак печінки і допомагає нейтралізувати її специфічний запах. Додаємо солі, небагато, в кінці ще досолимо. Одну чайну ложку сушеного часнику. Він має насичений запах, який чудово доповнює смак печінки. два грами чорного меленого перцю. Гарненько все перемішуємо, щоб рівномірно наповнити спеціями кожен шматок. Щодо солі, її ми додали небагато, тільки для балансу смаку, а вже на етапі приготування в кінці будемо досолювати за потреби. Сіль витягує вологу, а щоб печінка вийшла м'якою, її потрібно солити наприкінці приготування, інакше страва вийде твердою. Додаємо ще олії. Вона не лише допоможе спеціям краще проникнути в структуру печінки, підсилюючи її аромат і смак, а й створить захисний шар на кожному шматочку. Це забезпечить рівномірне обсмаження, запобігатиме пересиханню під час приготування і збереже соковитість печінки. Залишаємо маринуватися на одну годину. Час промайнув швидко. Переходимо до смаження. Нанизуємо шматочки на шампури, повністю забираючи цибулю. Вона буде горіти, і це погано вплине на смак. Печінка дуже ніжна та м'яка, а маринад видає чудовий запах. Ідея зробити шашлик із телячої печінки заслуговує на увагу. Немає нічого смачнішого та духмянішого, як приготовлена теляча печінка на мангалі. Просто не відмовляйте собі у цьому задоволенні. Така печінка буде як основною їжею, так і класною закускою. Головне її не пересушити.
Нанизуємо шматочки печінки на шампури, залишаючи між ними невелику відстань. Це дозволяє гарячому повітрю рівномірно циркулювати навколо кожного шматка, забезпечуючи їх рівномірне прожарювання. Завдяки такому підходу печінка залишиться соковитою, не прилипне одна до одної. Готується ж печінка недовго і рівномірне прогрівання забезпечить одночасне приготування. Відправляємо на мангал. Смажимо на середньому жарі, щоб печінка встигла просмажитися, але залишалася соковитою. Як бачите, шашлик з м'яса вже смажиться, жар трішки спав. Але від мангалу не відходимо. Шашлик з печінки періодично перевертаємо. Печінка готується приблизно п'ять-сім хвилин із кожного боку, тобто загальний час складає до п'ятнадцяти хвилин. У цьому приготуванні головне її не пересмажити. Тим часом приготуємо соус. Вже підготували сметану та гірчицю. Нарізаємо невеликий пучок пахучого зеленого кропу. Він додасть свіжості та приємного запаху. Приготувати сметанно-гірчичний соус до смаженої на мангалі печінки потрібно. Такий ідеально підійде. Його вершкова основа пом'якшить смак печінки, а гірчиця додасть пікантності. Додаємо ще декілька зубців часнику, пропущеного через прес. Його кількість коригуйте під свій смак. Трішки солимо до смаку та приперчуємо чорним меленим перцем. Гарненько все змішуємо. Цей соус стане чудовим доповненням до печінки, підкреслюючи її ніжність і додаючи страві соковитого завершення. Та взагалі такий соус – майстер адаптації. Від м'ясних страв до салатів. Він завжди знаходить спільну мову зі смаком і ароматом страви, надаючи їй неповторної палітри смаків. Вже шашлики наші готові. Печінка готується швидко, і це приємний бонус. Хай вас не насторожує візуальний чорний колір шашлику, бо це печінка, вона так себе поводить при приготуванні. При високій температурі на мангалі її поверхня злегка темніє, але це зовсім не означає, що вона пересмажена. Ну, звичайно, головне не переборщити з часом готування. Внутрішня частина залишається ніжною та соковитою, а скоринка лише додає приємного, легкого димного запаху. Довершуємо шашлик соусом. Напишіть свої враження про цей рецепт, підтримайте наш канал коментарем та вподобайкою. Нам це потрібно, адже дуже багато із вас дивляться нас без підписки. Для вас це не важко, а ми так стараємося, готуючи смачні страви. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще! Завжди ваші карпатські шкварки!